Цікаво пошук, молодь і бачення її непередбачувані якісь пошукові знання. Цікаво і несподівано. Якщо ви наш корінний буковинець, вчитесь в Нью-Йорку,
Ну, в Нью-Йоркській школі.
в Нью-Йоркській школі, буваєте по світові, я вам просто як художнику хочу десь пораду таку дати, що ви привозите свої якісь бачення цікавого, що ви десь за кордоном бачите. Зробіть таке ж протилежний хід, зніміть буковинські краєвиди, найцікавіші архітектурні пам'ятки, щось таке притаманне нашому краю, яке буде дійсно таки цікавим побачити і там таку ж подібну виставку. Я вам просто цього бажаю. Я вас вітаю з відкриттям першої виставки, щоб вона у вас була стартовою, знаковою, щоб в подальшому ваше мистецтві зростала майстерність, і ви в пошуках завжди знаходили свої бажання, втілювали їх і, як то кажуть, досягали з кожним кроком все вищих і вищих щаблів оцієї майстерності. Я вам бажаю світлого розуму, зоркого погляду і художнього важливого бачення того, що вас оточує. Тому що ви є не тільки фотограф, констататор фактів, а ще й художник, який додумує і подає під своїм соусом. Вам творчих.
Дякую, Ігор Анатолійович.